Через 10 років я бачу наш ГІІМ на світовому рівні. Доступність і якість онлайн-навчання, наші досягнення в методиці викладання мов, в історії, наукові досягнення в теоретичній і практичній психології роблять наш інститут привабливим для студентів і науковців всього світу.
Через 10 років моя альма-матер – це всесвітньо відомий центр науки, освіти, який має філії на кожному континенті нашої маленької планети.
Через 10 років я бачу ГІІМ більш масштабним, інститут, про професіоналізм якого говорять у кожному куточку світу.
Стане сучасним і успішним інститутом, де всі студенти будуть із задоволенням навчатися та розвиватися.
Через 10 років ГІІМ стане лідером у підготовці фахівців з цифрової гуманітаристики.
Потужним закладом вищої освіти європейського рівня.
Я думаю, що через 10 років наш інститут стане сучасним центром освіти, який об'єднує традиції з інноваціями, і викладачі будуть активно використовувати новітні технології на базі AI для забезпечення інтерактивного навчання. А студенти зможуть отримувати міжнародний досвід завдяки обміну та програмам стажування у великих міжнародних корпораціях. Інститут буде відомий своїми дослідницькими проєктами, спрямованими на вирішення актуальних проблем суспільства. Спільноти наших випускників стануть активними учасниками розвитку інституту, підтримуючи нові ініціативи. А управління буде відкритим та прозорим, залучаючи усіх до процесу прийняття рішень. Отже, глобальна мережа партнерів буде допомагати нам забезпечити високий рівень освіти та кар'єрні можливості для студентів по всьому світу. А інститут наш зможе стати епіцентром культури та творчості, де студенти з різних країн зможуть вільно реалізувати свої ідеї.
Певно, найкоротша відповідь – Горлівським.